Виклик, він просто маленький елемент цієї великої гри, яка називається життя. І мені особисто, мені дуже приємно приносити людям користь, тому що пройшло 3,5 роки, я дивлюсь на те, як помінялась наша донька старша, її трансформації, вона вже тут бізнес-леді, вона не тільки помолодшала, не тільки в неї зникли там післяпологові якісь моменти, вона реально розквітла. Які потужні розумові здібності у наших 6 діточок. Мені подобається спостерігати, як молодіють наші батьки. Я коли бачу ось ці всі зміни, я кожного божого дня дякую за цей Фітлайн, за цей PM, що він з'явився в нашому житті, не говорячи вже про рівень свободи і рівень волонтерства, який зараз з'явився завдяки тому, що ми стали номер 25 світу. Я знаю, що в топ-25 буде багато українців, бо ми голодні, ми трудолюбиві, ми завзяті. Не тільки українців, величезна кількість людей, які долучаються в нашу команду. У нас вже вона така інтернаціональна в 50 країнах, величезна кількість людей. Вони навіть перекладають наші українські вже лекції на свої мови. <laughs> І мені це так приємно. І знаєте, я впевнена, от зараз я задам вам питання, і я впевнена, що у вас буде конкретна відповідь. Скажіть, будь ласка, ви щасливі, що в вашому житті з'явився цей продукт і цей проект? От ви конкретно щасливі? Я знаю, що в нас зараз сотні людей скажуть: так, я щаслива. І зробіть цей посил у Всесвіт, скажіть: так, я щаслива чи щасливий. Хай ми скажемо це разом, хай відчує просто навіть той Рольф Зорг і Тобіас Кюне, <laughs> і наша чудова адміністрація вдячність за те, щоб з'явилася в нашому житті така ресурсність. Так ось, зробіть щасливими інших.